Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди по п'ятницям, огляд свіжих рівненських газет в руках, газета «Рівне Ракурс». Розповідь про те, як на Новий рік депутати міськради ділили висококалорійний шматочок землиці у центрі Рівного. Цей цирк де Солейл у них вже вкотре. Питання про земельну ділянку на вулиці 16 липня 31А у 12 соток виносять на розгляд уже декілька разів. ВО «Свобода» вимагає поіменного голосування, щоб глянути у безстижі очі тому, кому крихта підзолистих ґрунтів в центрі Рівного перепала чи перепаде. І тут же бойові побратими з опозиційного табору, місцеві бютівці, славні борці за справедливість ЄОЄ, вимагають закритого голосування. Кажуть, ні, давайте у закритому режимі натиснемо тихенько свої кнопочки. Стидаються, мабуть. І так же сперечаються, сперечаються, в якому режимі кнопку тиснути, і знову відправляють питання на довивчення. А хтось же міг якусь аптеку чи оптику цілодобово відкрити, чи вино, коньяко-водочний супермаркет для соціально незахищених категорій населення та ветеранів ОУН та ООН. На третій сторінці Василь Михайлович Берташ звітує про підсумки 2012 року і так підсумовує, сумує так легенько. Побувається, що рік, мовляв, складний, скрутний вийшов. Інвестор примхливий, полохливий, не йде до нас у автентичні поліські мох і болото вкладати гроші. Але чимось крити треба. І на всі недобори у прибутках та показниках та зниження показників промисловості Василь Михайлович тут же витягує такий великий і жирний, як би це пом'якше сказати, козир. Ні, це не енергозберігаючий верболоз. Василь Михайлович витягує перинатальний центр. Каже, цей рік став для нас роком перинатального центру, який ми будували, будували, строїли, строїли, і ось нарешті побудували, построїли. Плюс оптимізували, каже, 12 медзакладів області і зняли 3 голів райдержадміністрації. Читаєш ці сповнені перинатального оптимізму рядки, і, знаєте, просто хочеться рожати, народжувати синів та голів райдержадміністрації. Ну, там, де Берташ звільнив, в декількох районах. На 10-й сторінці замітка «Ливарники зарплатою». Що ж треба зробити працівникам Рівненського ливарного заводу, щоб отримати свою чесно зароблену зарплату? Ну, звичайно, довелося трошки більше постаратися, аніж меру Рівного та його заступникам, щоб отримати, які отримали річну премію з надбавками. Але рішення знайшли ливарники просте і ефективне. Люди перекрили трасу Рівне-Луцьк на якийсь час. І тоді керівництво заводу каже: ах, да, зарплата, як це ми забули, як це могло з голови вилетіло, закрутили, запрацювали. Кажуть, добре, добре, все віддамо, навіть кредит для цього візьмемо. Тому знедолені, обділені мають знати, вихід завжди є, навіть два: або траса Київ-Чоп, або траса Рівне-Луцьк.
В руках газета «Рівне вечірня». На другій сторінці Василь Михайлович Берташ, вірніше, стіл, фігурує стіл Василя Михайловича Берташа, на який поклали довідку про фінансові зловживання та порушення в області. Отож, ревізія служби автомобільних доріг виявила фінансових порушень на 17 мільйонів гривень. Але це ж дороги, це ж асфальт, його завжди важко порахувати, вкласти акуратно з першого разу ніколи не дається. Але от фінінспекторів, поміж усім іншим, зацікавила бухгалтерія Національного університету водного господарства. За останні 2 роки там виділили 440 тисяч гривень, увага, на закупівлю квітів та оранжереї. 2 роки меліоратори та дендрарії краю науковці тягнулися до прекрасного, рвали пелюстки з квіток життя, і ось лише наскубивши квіток на майже півмільйона гривень, вони привернули увагу фінінспекторів. Ну, Василю Михайловичу поклали на стіл, він і коментує те, що поклали. Каже, цитую: «Буду вимагати від своїх заступників, голів районних держадміністрацій персонального і жорсткого реагування на кожен випадок неналежного використання коштів». Жорстке реагування. Цікаво, що ж це може бути. І тут же, знаєте, поруч стаття про ефективне використання коштів у самій обладміністрації. Стаття «Чекайте дзвінка від Берташа». У ній розповідь про те, що там в обладміністрації запровадили регіональний контактний центр. Технічно це виглядатиме так: 8 додаткових бюрократів, 8 столів, 8 телефонів і 8 комп'ютерів. Чим же займатимуться контактні бюрократи? Виявляється, задача проста. Вони повинні будуть розглядати, чи розглянули скарги та подання жителів на місцях. Якщо вони не були розглянуті, то вони будуть дзвонити на місця і проситимуть, щоб ті подання розглянули, і тоді дзвонитимуть скаржникам і казатимуть, що їхні скарги розглядаються. Отакий от ефективний механізм, який буде обходитися бюджету області 420 тисяч гривень в рік. Стільки ж приблизно тратять в університеті водного господарства на квіти і оранжереї. У продовження теми цього університету. Стаття знову поруч. Стаття про те, що в університеті нова мітла, Сорока поїхав у депутати у Київ. Отож, викладачі з незадоволенням сприйняли стиль керівництва новопризначеної мітли ВО ректора пана Корецького. Газета цитує невідомих анонімних викладачів. Кажуть, що ВО ректора перегинає палку, присікується до викладачів, перевіряє, змушує зрізати оцінки студентам і, о Боже, звинувачує деяких викладачів безпідставно у хабарництві. Одне слово, створює атмосферу напруги, страху і полювання на меліоративних відьом. Ректор ВО ректора пан Микола каже, як це не прикро, траплялися у нас випадки, коли викладачі воліли отримати гроші за оцінку, поставлену за екзамен. Тому буде важко викорінювати хабарництво, але звільняти нікого не будемо. Скорочувати теж нікого не будемо, але оптимізацію кадрів будемо проводити. Тобто таке ще, що нічого робити і не будуть.
Газета «Рівне Експрес». Завжди цікаво, як читати, як керівники державних закладів вигадують різні виправдання та відбріхуються. От читачка поскаржилась в газету, що в поліклініці Рівненського тубдиспансеру бачили, як дубіли, дерев'яніли від холоду 10 напівроздягнутих дітей, яких привезли на обстеження. І ось коментар головного лікаря обласного тубдиспансера пана Ростислава, який, виявляється, майже скидається на роль, підійде на роль молодшого загубленого третього брата каскарів Ганса та Християна Андерсенів. Каже, у нашому медзакладі всі системи подачі тепла працюють справно, трошки нижче. І хоча я сам іноді помічаю, що радіатори недостатньо теплі, хворі в палатах у нас ходять майже в майках. А у поліклініці в коридорах батареї не поставили ще при будівництві. І на завершення цитую головну цитату. Причина головна не в цьому, каже. Біда в тому, що наші відвідувачі часто забувають зачиняти за собою двері. Ага, то це, мабуть, оці діти з Коцюбілі і винуваті. Відкрили двері і замерзли там. Який же вигадливий у тубдиспансері головний лікар, справжній каскар. Тут же на цій другій сторінці розповідь про те, як можна отримати персональний контейнер, добре було б якби комп'ютер, контейнер для сміття від компанії «Санком Рівне». Отож, яка вам, ви знаєте, вона вчасно всім присилає, завчасно навіть присилає квитанції на сміття. Для цього багато не треба. Просто, цитую, участь у програмах анкетування Санкому. І тут увага, активний контакт з його диспетчерською службою у разі виявлення викидання сміття у невідведених для цього місцях іншими споживачами. Простіше кажучи, це система доносів та злив інформації на сусідів. У них це називається програма заохочення для своїх споживачів. Тому, думаю, ця інформація зацікавить усіх Павликів Морозових потенційних Рівного, усіх, хто хоче отримати новий блискучий контейнер для власних відходів, тому стучіть в Санком, і вам тоді будуть раді і дадуть цей контейнер. І на завершення вільне слово, знову класична друга сторінка, на якій класично новини краю в більшості газети закінчується. І знову ж Василь Михайлович Берташ, і знову безнадійно погрозливий заголовок у рубриці «Прес-конференція». Звучить він так: «Всі сили в авангард». Знову Василь Михайлович повертає нас до результатів роботи за минулий рік, і керівник області каже, що якщо цього року направили усі кошти на перинатальний центр, то наступного року основна надія для Василя Михайловича та дружніх та близьких його серцю будівельних компаній – це стадіон «Авангард», вартість реконструкції якого має скласти, увага, 180 мільйонів гривень. Задум такий: без доріг зможемо, без виробництва теж, реформування комунальної служби, кому воно потрібно, але нам без метання спису і стрибків у довжину у яму з піском ніяк не розбудувати область, ніяк не зробити її презентабельною для жителів краю і тим паче туристів. Позаминулий, згадайте, рік зробили роком слабо автомобіле білощебеневих насипних доріг.
Збудували Пересопницький мавзолей з пластмасовими копіями і макетами Пересопницької Євангелія, жменькою бусин та декількома обструганими князівськими хатками за 51 мільйон. А турист все ж таки потягнувся знову весь до Львова. Цього року у нас перинатальний центр за 57 мільйонів зі статуєю пуза матері та погруддя дитина наваяли. 2013 рік стане роком 180 мільйонів гривень, які підуть на відродження бігу з бар'єрами на 110 метрів. Тобто так наша область зможе крокувати у ногу з часом і, можливо, область, натхненна стадіоном під 200 мільйонів державних грошей, зможе підвищити попутньо показники росту вербозаготовок, торфодовбання, чорницезбирання, бурштинокопання та показники короводоярства та свиноводства. На це у нас лише одна надія на стадіон «Авангард». Отакі новини, до наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.